Отак він. Отак він відробляє. Покушать. Покушав і відробляє. Молодець. Так, хлопці, знов компресора. Всім привіт, гостям, підписникам. Отакий компресор. ФВ6. Без шківа. Масло з нього витекло гарне, чисте. На шильдику пише ФВ6. Отакий. Без принудительної змазки, без примусового охолодження. 3000 гривень. Отак він виглядає. Компресор ЗІЛ-130 МАЗ. Все. Без ресивера тікай. Тікай, рейдай, компресора продам, хоч що-нибудь буде тобі покушать купим. Так, компресор. З мотором все работає, без ресивера. Сюди лягає пропановий обичний балон. Манометр, пускове, все грає, все працює, все хрокає. Відео роботи є на каналі. 3000 гривень. Ще один компресор ЗІЛ чи МАЗ. Отакий має загальний вигляд. Тачка не продається. То він на тачці стоїть. З ресивером, з мотором, ремінь. Все грає, все працює. Без шлангів. Компресора без шлангів. 3000 гривень. Так, компресор від холодильника. Готовий до відправки. Тікай! Тікай, рейдай, продамо. Що тут? Відео цього компресора є на каналі. Пресостат, бак фріоновий, компресор від холодильника. 3000 гривень. Пескоструйный аппарат. Рей! Фо! Нельзя! Нельзя! Пескоструйный аппарат. Все, шланги, колеса, манометр, кнопка, РДшка. Все грає, все працює. Новий, тільки зроблений. 10 тисяч. Моя відправка. Відеоогляд є на каналі. Кому треба, вишлю в лічку. Все, так. Зроблений з пропанового балона. Перевірений відео роботи і відеоогляд є на каналі.
Ты где? Так. Ось такий балон. Має він 60 літрів з газового обладнання. Все. Є легеньке забиття. Ціна 1000 гривень. Так, отакі буржуйки. Тут десь 90 заввишки, діаметром 60, ну це в сантиметрах, звісно, що. Вага, ну, близько, я не знаю, підняти не можна. Кілограм, наверное, 70. 25 за кіло. <clears throat> Отака буржуйка. До речі, тут двері. Ось от труба уварена через весь, ну, щоб видувати гаряче повітря. Такий має вигляд. Діаметр близько 500.
Довжина, та довжина, наверное, 1,5 метра. 25 за кіло. Пропанові балони. Та підожди ти! Без кранів. Це викрутиться. Без кранів. 800 гривень штука. Хто хоче отак гамузом, це, до речі, зібрано в одно, це ресівер 400-літровий. Хто, до речі, хоче гамузом, домовимось. По одному 800 гривень штука. Все, хлопці, всім дякую. Гарного перегляду, гарного вечора. Ну, тепер работай. Работай, чого замовк? Все, всім пока.